В Старобогородчанському газосховищі презентували італійське газовидобувне обладнання, яке дасть можливість підвищити продуктивність праці та вдосконалити технологічні процеси. За дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року на цьому родовищі видобуто більше шістнадцяти мільйонів кубометрів газу. Середня щомісячна зарплата працівників – вісім тисяч гривень, тобто гідна європейського рівня.
Наш успішний шлях до Європи перш за все забезпечить економічна самодостатність України, конкурентноспроможність виробленої вітчизняної продукції, а це, в свою чергу, залежить від енергетичної безпеки держави та сприятливого інвестиційного клімату. Старобогородчанське газове родовище, промислову розробку якого здійснює компанія «Укрнафтогазінвест», щодоби продукує сорок шість тисяч кубометрів газу. За дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року видобуто більше шістнадцяти мільйонів кубометрів газу. До бюджетів усіх рівнів за дві тисячі дванадцятий рік сплачено більше двадцяти восьми мільйонів гривень податків і зборів. Генеральний директор компанії Зіновій Козицький надає великого значення залученню іноземних інвестицій. Сьогодні тут презентували італійське газовидобувне обладнання.
Це не нова бурова установка, але це найкраща на Західній Україні зараз бурова установка, яка працює тут.
C'è c'è dire che senza, senza investitori italiani sarebbe difficile di fare questi progetti.
І, звичайно, що технології там пішли далеко вперед.
Forse, ci, forse, ci fossimo riusciti, ma è, è, è molto difficile.
До цього часу ми користувалися технологіями Радянського Союзу, і тому, коли є можливість працювати з компанією Hydro Drilling, яка одна з лідерів на ринку Італії по бурових роботах і має сучасні бурові станки, це ще, звичайно, не сучасне, але це вже значно краще, ніж це, що є навколо нас.
Adesso è, anche se un, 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 un impianto che ha quasi centocinque anni, ma, ma adesso allora eh, più o meno è mantenuto bene, è, è come top drive, è, è unico qua in Ucraina, è una centrale unica.
Консул Італії в Україні Маттео Крістофаро вважає Україну стратегічним партнером для економічної співпраці. А щодо сьогоднішніх подій, протестів, мітингів, консул відповідає дипломатично. Тільки Україна самостійно обирає свій зовнішньоекономічний вектор.
Quindi eh, in un certo senso per rendere onore ad un esempio.
Віддати належне здатності італійських підприємств і технологічної здатності італійських підприємств, і, і так само показати приклад, як можна інвестувати в Україну зі сторони італійських фірм.
Італійські інвестиції в Івано-Франківську область станом на перше жовтня дві тисячі тринадцятого року склали понад десять мільйонів американських доларів. Зареєстровано сорок чотири підприємства, створених за участю італійських співзасновників. Співпраця триватиме і розширюватиметься, стверджує очільник області Василь Чуднов.
Газовидобувна галузь, вона є стратегічна, ви знаєте, не тільки для області, для всієї України, бо у світлі того, що знову ж, як ставить е, задачу перед нами президент України стати енергетично незалежною країною. І, звичайно, що Прикарпаття тут ще велика, е, велика перспектива у цьому напрямку. Про це ми теж будемо говорити сьогодні з нашими італійськими колегами.